Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні ви бачите лише кусочок корінчиків, кусочок такої картини, корінчики, листочки. Я хочу вам показати посадки, які знаходяться у мене уже років 4 або й 5 в такій системі посадці. І хочу уже її і пересадити, але хочу перший раз вам показати, як ростуть, як орхідея у мене квітне. І я вам показую у такій вазі скляній знаходиться ця моя орхідея. Має дуже багато таких повітряних корінчиків. Також треба вже її пересаджувати. Дуже давно ця орхідея знаходиться в мене в колекції. Дуже. Ще тільки орхідеї почали появлятися на Україні, і чоловік мені був купив на 8 березня подарунок, і ця орхідейка вже віддавно. Але у цієї орхідейки бачу отаке, як ви бачите, дуже довге коріння, дуже велика у неї коренева система, а самі листки, сама зелена маса у неї є невелика. До 4 листків вона тримає, потім, коли орхідея починає ростити ще один листочок, вона починає нижній скидати. Ну, я вам покажу вище. Отак вона у мене ростить своє коріння, вона вже обросла повністю, цей горшочок весь обріс мохом. Важка дуже ця посадка. Дуже сам горшок важкий скляний, бо дуже потовщені стінки. Також є трубка. Я не тягаю кожен раз цю орхідейку, якщо заливаю водою, я запихаю водяний уровень і запихаю туди шланг і воду назад зливаю. Коли мені треба, я собі листки на місці протираю, оприскую, і так орхідейка ця у мене росте. Дуже має велику таку кореневу, вже коріння почали проростати, дуже важка. Покажу вам зблизька. Коріння проростають отак уже через мох, що вже обов'язково треба цього року мені, не можу її втримати, тому що дуже важка посадка. І буду її омолоджувати. Отака коренева.
Зараз я коріння не переламала. Ставлю. Ой. І покажу вам, як вона квітне. Отаким сонечком квітне, таким венозними прожилками квітне моя орхідейка. Купляла я її з трьома квітоносами. Дуже вона мала великі квітоноси. Дуже довго вона в мене не квітла. На 4 листочки вона була. І так вона довго стояла, поки вона всі листки, якими я її купляла, вона скинула всі ті листки і заново почала відроджуватися. Ну, але вона у той час мала дуже, дуже шикарне цвітіння. Вона мала дуже багато квітів, 3 квітоноси. Ну, це, звичайно, що 3 квітоноси – це є підкормка оранжерей. Там йде вигонка квітоносів, і орхідейка так себе виснажила тими квітоносами. На той час я цього не розуміла, тому що ці квіти основне було для мене саме пишне цвітіння, щоб було багато квітів. А з часом я почала розуміти, що орхідейка просто віддає останні сили для того, щоб утримати таких шикарних 3 квітоноси із 4 листками. Але коли ця орхідейка відквітла, я її пересадила у таку закриту систему. Але потім пройшов час, ця орхідейка почала відновлюватися. І в одному з інтернет-магазинів я захотіла отакий дублікат, але у міні я захотіла. І я придбала також отака дуже подібна до цієї орхідейки. Отака пилоричність, таким тюльпанчиком розквітла ця орхідейка. Має вона отакі защіпчики. Хочу вам показати, як всерединці, серединка. Купляла я цю орхідейку метеликом. І також ця орхідейка дуже вже знаходиться у мене давно. Дуже і дуже вона у мене знаходиться. І також цю орхідею я купила з 3 квітоносами.
І, на жаль, ця орхідейка також повторила те саме, що повторила оця. Вона скинула всі листки, які в неї були, і заново почала відроджуватися. Вона у мене відродилася, я її вже пересадила у такий горшечок. Також вона має дуже гарні корінчики, вона ростить, вона розвиває корінці, бо видно, що вона ростить собі корінчики. Такий горшочок їй також прийшовся по душі. І отаких дві орхідейки я захотіла в свою колекцію. І вони у мене зараз є. Також відновлюється і одна, і друга орхідейка. Правда, уже таким невеличким цвітінням. Дуже мені подобається. Дуже подобається цей раз оця пелоричність мені таким тюльпанчиком. Назви я не знаю цих квітів. От таких також прожилкових. Але мені дуже подобається сам отакий красивий, прожилкуватий її малюнок на жовтому полотні. Орхідейки дуже ніжні, дивляться, дуже мені і подобаються вони, і дуже такі сонячні з такими прожилками. Вона цього року мені випустила 6 бутонів. Також є сплячі бруньки, вона розбудила. З одної брунечки вона дала один, а друга стоїть на місці. Вона відростила, але поки що бутончиків немає. Але я дуже задоволена, що вони в мене є у колекції, тому що вони мені дуже подобаються. Такі орхідеї сонця. І з такими дуже ніжними, красивими губами. Губи у них також такі дуже йдуть ніжні-ніжні. Милота. От така також ця пелоричність постійно дивує, бо купляєш метелика, розпускається пелором. Гарно дивиться отакий також тюльпанчик, отака його серединка.
Орхідейка відновлюється. Це мене тішить, що ця орхідея вже почала відновлюватися і ця орхідейка не пропала. Вона вже і видно, що відновлюється, тому що у неї вже і листки йдуть більші, вже починається збільшення листочків. І отака красота буде жити у моїй колекції. Отак цю будемо омолоджувати, коли відквітне. Хочу спробувати її омолодити, відстригти все те, що знаходилося ще у посадці, з якою я її купляла. Я хочу то все, все геть забрати і омолодити повністю її, бо вона має дуже багато коріння, у неї дуже отакі великі корінці, як ви бачите, такі бороди ці. І з цими бородами я поміщу їх у посадку і буду чекати кращого росту і пишнішого цвітіння. Тому що я би хотіла бачити пишніше цвітіння від цієї орхідеї, а пишнішого цвітіння поки що я не отримую від неї. Отримую отаке скудненьке цвітіння. Але надіюся, що коли я її відріжу, омоложу, вона мені за 2-3 роки буде квітнути пишними букетами. Дуже вона мені тоді сподобалася. Її отак надалеке, як дивитеся, дуже вона має такий ніжний, ніжний на жовтому полотні, ніжні, ніжні оці її прожилкуваті квіти. Сама форма квіточки така кругленька. Квіточка досить мені подобається, така форма квітки мені подобається, також кругла. І подарунок від чоловіка. Це також є моя пам'ятка, яку я отримала. Отаким відео сьогодні хотіла з вами поділитися. Також, хто знає назви цих отаких орхідей, Будь ласка, підскажіть, хто знає, як ці орхідеї називаються. Бо я думала, що Торіно, але Торіно зовсім інакше. Торіно не має зовсім таких прожилок, як має оця орхідейка. У Торіно більше рівніші йдуть оці прожилки, а у цієї більш венозність отак йде по пелюстках, більше йде тонких таких ще бордових венозностей більше. Хто знає, будь ласка, підкажіть, буду дуже вдячна. І також цієї моєї красоти, яка є, також підкажіть. Буду дуже вдячна. Отаке в мене сьогодні було відео з моїми сонячними отакими красивими орхідейками. Уже весна і вже хочеться більше сонця, більше тепла. От я поки що ще немає такого дуже сильного сонечка, я милуюся отакими жовтими орхідеями. Це є найсаме краще в житті, це для мене квіти, якими я на даний час живу. Забуваю про все, що відбувається навколо нас, що відбувається у нас в країні. Ну, хоча б на трошки відволікаюся своїми квітами. А я хочу вам всім побажати миру, добра, злагоди, любові, достатку, злагоди у кожну домівочку, кожне серденько. І нехай вас всіх благословляє Бог тільки на добро. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня і теплих сонячних днів.